Привіт, дівчатка! Вітаю вас на своєму каналі. Ось вирішила прибрати трішки на вікні, виставила свої рослини на тумбу, помити їх і вікно, і рослини заразом все помити. Ось вони в мене всі так стоять на тумбі. І вон там поличка, це вони в мене там кочують взимку. І хочу зараз, поки є трішки хвилинка, поки я їх ось так повиставляла, покажу, що в мене стоїть це ось на одному вікні і на полиці. Ну, це мої орхідейки, це Yellow Leopard. Ось така дітка прийшла до мене маленька цієї орхідейки. Ось такий він малявка. Вчора я його полила. Стоїть, росте. Надію, що колись виросте в гарну орхідею. Це в мене варігатна орхідея. Бачите, в неї такі листочки. Сого, а як сого забула. Ось такі листочки по краєчку, бачите, вони такі біленькі, гарненькі. Це також діточка сидить, ніяк вона в мене не хоче рости. Це моя дітка, я її зняла зі своєї орхідеї, ось така маленька. Вона зовсім недавно, ну як недавно, ну півроку, можливо, рік, ну десь так, посаджена. Так, теж полила її, це саме моя домашня дітка. Так, далі. Ось у мене є така аглаонемка Марія. Прийшла до мене вона декілька років тому, жіночка одна прислала. Ось таким компактним кущиком вона росте. Я не хочу її навіть і пересаджувати, щоб вона така невеличка і росла. Ось така красива аглаонемка. Далі, це недавно мені прийшла від нашої Марійки Цимбалюк, також є канал у неї на YouTube «Квіткові історії». Хто хоче, якщо хочете, приєднуйтесь, підписуйтесь. Також жінка цікаво розповідає про свої рослинки, як вона за ними доглядає. Ось такий чудовий філодендрон Lemon Lime прийшов. Так, далі. Моя... Так, зараз лампа впаде. Так, моя епісція ось така. Прийшла зовсім малесенькою влітку. Я її переукорінювала, тому що вона не дуже в такому хорошому стані була. І ось так вона вже в мене витягнулася. Я її подумаю, можливо, обріжу їй голову, ще раз переукоріню, а то стебло піде пускати нові корінчики. Так, далі. Це моя біла кала. З нею вийшла така цікава історія. Ця кала, вона до мене прийшла квітучою і була зовсім невеличкою, десь отакою. Потім вона пропала.
Але я її не викинула, а поставила на балконі і просто пересадила. Ось ці бульбочки, там, ну, корінчики, які там у неї є, я їх просто пересадила в інший горщик і потрішку поливала. Це тільки що зачепила листок орхідеї, він порвався. Так, і пересадила. І ви не уявляєте, яке моє було здивування, коли через буквально там місяць, чи, можливо, і менше, я побачила, що почали рости листки. От. І не один листок, а ось подивіться, ще скільки малявок наросло. І ось вона взимку, звичайно, вона потребує досить так багато вологи, її треба поливати частіше, але подивіться, яка вона виросла, ось така велика. Не знаю, чи буде вона цвісти, але ось такі листки шикарні в неї ростуть. Далі, це моя орхідейка. Я її відсадила від великої. Вона пускала ось такі, пускає бульбочки, ось нова, бачите, йде. У мене є відео, де я знімала, показувала, як я цих діток садила, то одна діточка пропала на балконі, вона, мабуть, в мене пересохла. А ось ця росте, в принципі, нормально і пускає ось дітку ще. Далі, ось така є в мене аглаонемка срібляста, але вона мені не подобається. Бачите, вона витягнулася, ось такий вже в неї стовбур. І я собі подумаю, що, можливо, я її зріжу голову, поставлю на укорінення, а вона з стовбура, можливо, чи з кореня, можливо, підуть ще відростки. Ну, не знаю поки що. Так, наче як вона як пальмочка, таке деревце, але мені не дуже подобається. Вона ж листя весь час відсихають, відсихають старі, а нові ростуть. І вона взимку хотіла цвісти. Одна квітка вже майже розквітла, я відрізала, тому що цвіт у аглонеми забирає дуже багато сили. І я помітила, що коли вона починала розпускатися, то в неї почало жовтіти листя. Тобто цвіт негативно почав впливати на її ріст. Тому я його відрізала, щоб вона не цвіла. Так, тут у мене посаджена традисканція. Я так повсувала гілочки, щоб вони поприймалися, можливо, ще до неї підсажу. Ось так вона сидить. Тут мої бегошки, тут лампа, вони тут стоять поки що. Ось солі мутата, досить непогано росте, вона така була манюсінька геть зовсім. Це вже ось така величенька. Так, це також бегонія. Вона в мене зразу цвіла, була така непогана, але потім, мабуть, під лампою їй стало жаркувато, і вона почала відсушувати листочки. Ось таких декілька залишилося, я її поставила спеціально в отакий стакан, щоб їй трішки від води було вологи. Ну, ці листочки ніби такі живенькі, буду надіятися, що вона відійде. Чесно, забула, як вона називається, така Мотлет, не мотлет, ну щось таке, така вона, чи природник, чи що, така цікава, така, наче шкура змії така. Ну, це тут ті, що я в попередніх відео показувала рослинки, там орхідеї в мене, ось філодендрон мій, це як він, Painted Lady, да? Це ж такі листя довге, то жовтувате. Так, ну, там різдвяник. Ну, це так, трішки, в основному тут багато орхідейок, діток, он моя орхідейка, яку я спасла, вона в мене хотіла пропасти, але випустила ось новий листочок, корінчики наростила, ну, ніби, слава Богу, все нормально. Ну, там ще одне є вікно, ну, то я вже його не буду зачіпати, то буде трішки пізніше. Так, дівчатка, все, дякую. Будемо бачитися. Заходьте в гості, дивіться. Миру нам, на все добре. Так, друзі, хотіла ще показати вам, укоріняю антуріум. Подивіться. Посадила в оцей агроперліт буквально десь тиждень-два тому. Ось в мене є такий великий антуріум. Він в мене стоїть тут недалечко від батареї. Ось. І ви знаєте, що антуріум досить такий він вологолюбивий, ну, не любить пересушки. Він в мене тут стояв, ось великий листок, той, що був з покупки, ще й досі тримається. Це вже всі нові, які понаростали в мене. Це червоний великий антуріум, це я побризкала, хай він трошки, ось вікно тут прибираю. І відламала цю дітку, посадила в агроперліт. Я в шоці, подивіться, які корінчики. Навіть он сухенька дітка, ось суха, ось вона зовсім, я думала, вона пропаде, а на ній також почали лізти корінці. Збоку, ось дивіться, ось ця невеличка, ось збоку, ось корінчик. Уже почали випускати, он дивіться, крутить новий листочок тут. Он там також щось там намічається. Ну, просто, дивіться, можна укорінювати в перліті запросто. Я накриваю ось пакетиком зверху. І ось так виходить. Так, ще хотіла показати, друзі, ось дивіться. Взяла три листочки хої карнози. І просто також посадила в тепличку, тут трішки ґрунту і перліт. Подивіться, яке коріння, ось ці листочки напускали. От. І вони так ростуть. Я надію, що вони випустять з ґрунту діточок, і вона буде рости. Така гарна, бачите, по ній варігатність срібна. Коріння он таке гарне. Надіюся, що вона буде гарно рости, розвиватися. Зараз вам покажу ще, я садила ахіменеси. Один ахіменес я посадила найпізніше. І в мене радість, він в мене один з'явився. Зараз вам покажу. Так, друзі, дивіться, ось мій ахіменес зійшов. Зараз я зніму, стоїть в мене в такій теплиці. Ось подивіться. Садила я, звичайно, дві різомки, але зійшла тільки одна.
Так, називається Гваделупе. Не знаю, який колір, якщо чесно. Але вона в мене була така трішки світленька, бо стояла трохи далі від вікна. А це поставила ближче до сонечка. І подивіться, він почав уже зеленіти. Я дуже рада, понакривала всі інші, тепличку зробила. Надіюся, що також скоро зійдуть. Але ви знаєте, сходив досить так, ну, не швидко. Я вже давненько їх посадила, ці різоми, я їх посадила найпершими, мабуть, уже з місяць, якщо не більше навіть. На початку лютого я, мабуть, його посадила. І ось тільки-тільки-тільки він почав вилазити. Але я рада. Якщо навіть він один зійде, то я все рівно буду рада, якщо він виросте і зацвіте. Супер. Ось так.